Вітаю, друзі, з вами Lemok. Так, на календарі у нас 11.11, і відповідно у нас якісь там мали викатити цікаві пропозиції в танках. Давайте подивимось, що воно таке. Вхопіть свою перлину. Заодно подивимося в магазині, що там відбувається. СТРВ-81 мені пропонують за 704 гривні. Ну, дякую, я якось утримаюсь. І більше тут нічого немає. А, до речі, в кого так само, як у мене, пропала оця от безкоштовна коробочка, яка тут постійно була. У мене вже її давно вже немає. Власне, а я хотів зайти сюди. Елітний розпродаж. Квиток елітного розпродажу 250. І можна один раз безкоштовно отримати. Ну, давайте забираємо безкоштовно. Кожного дня можна буде, поки воно закінчиться. І дивимось, що мені пропонують. Значить, купити ІС-6 чорний за 6500. Дякую, утримаюсь. Купити об'єкт 703. Оце вже цікавіше, за 9800. Пропозиція дійсна 14 годин. Ну, not bad. Але дякую, але ні. А 25 тисяч одиниць вільного досвіду за 800 тисяч. Уф, 25 тисяч за 800 тисяч. Ну, в принципі, я візьму. Тому що срібло дуже легко нафармити відносно. Це 8 боїв, по суті. А 25 тисяч вільного досвіду. Ну, знаєте, таке. Ну, треба довго пограти. І в нас продається шпак. До 18 листопада, тобто ця от пропозиція, яка була, що мені дали шпака. Ну, він у мене є на аккаунті. Тому мені не потрібно, хіба що заради стилю. Хіба що заради стилю, але для чого, не зрозуміло. Так, в мене ж є шпак. Дивимось. ПТшечки. ШГПТК. От, нормальний стиль. Одів і поїхав. Чому погано, чому я маю купляти там. Коротше, пропускаємо. Ну, погано те, що оті от пропозиції, так як зараз у літачках акція, що вони от лише 14 годин. Тобто кожного дня треба заходити. Ну, таке, знаєте. І ці пропозиції кожен день, що безкоштовний квиток вам дає, не забувайте заходити, то будуть дійсні до 18 листопада. В принципі, можна трошки підфармити золото за той час в літаках і щось таке собі та й купити, якщо у вас там уже трошки є. Я не зможу, тому що в мене тільки 1200 золота. На попередньому трейд-іні я обміняв собі на оцього монстра.
Непоганий такий агрегатик. У мене на ньому 63% перемог. І я, по-моєму, не грав на апнутому французові. У мене навіть тут екіпажа, по суті, немає. А, я зіграв один бій, по-моєму, і програшний. От, власне, на ньому я ще, по суті, не катав на цьому аккаунті. Колись він у мене був. А машина була доволі цікава, але йому не вистачає, власне, ну, не вистачало, його там трошки апнули, швидкості перезарядки і стабілізації. Це, вроді би, йому там трошки поправили. От по тих танках, що дають, ну, в принципі, двостволку, хто хотів, може собі брати. Машина непогана, але майте на увазі, що в нього є один дуже такий сильний мінус, це його основні снаряди, тому що вони під калібри, і вони дуже часто рикошетять. От, власне, це єдиний мінус, ну і то, що пушка там, пушки не гнуться в нього нормально. По суті, більше мінусів цього танка, по суті, то й немає. Ну, і дали мені шпака. Діліться в коментарях, що вам випало, чи така сама пропозиція, чи абсолютно інакша. Знайте за таку от справу, такий от розпродаж. І, звичайно, ви можете придбати, в кого дозволяє золото, за 250 золота собі машину. Ну, не машину, а можливість купити якусь машину. Невідомо, що вам випаде. Власне, на цьому все. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.